Суп бокорашів, і кідь не знаєте ков, то й все челядники, котрі сплавляли на плотах бокарах дерево карпатськими ріками. Ну що, пойте зо мною готовити? Нарізаємо баранину та січемо цибульку. Коли ми розогріли казанок та на масти жаримо і цибульку, і м'яско. Кой ся все швидко подзолотить, виймаємо водичку, кладемо кмин, кладемо солодку паприку, королапку, корінь петрушки, мало цукру, або був насичений та верлам туди ще кляганець. А ну ж попробуйте. Закриваємо кришку, най ся пізітко поварить. Далі кладемо порізані крумпельки, лопатки і кось воно одварить, кладемо сметанку, чіпішну паприку, солю, я ще дав вегету, умішали ми файно, най ся ще маленько варить. Хотіла б вам повісти, що це похоже на подбивані лопатки, но ні, це дуже добре, дуже насичений смак. А ну ж попробуйте, не забудьте мені написати, ось ці любите такое, підписатися і покласти мені сердечко. Боже, що добриня!